Ес Бе У затримала в Києві двох громадян Китаю, яких звинувачують у спробі вивезти до ка ен ер секретну документацію щодо українського ракетного комплексу «Нептун». За версією слідства, шпигунами були двадцятичотирьохрічний колишній студент одного з київських технічних вишів, якого у дві тисячі двадцять третьому році відрахували за академічну неуспішність, але він залишився в Києві, а також його батько, який постійно проживав у ка ен ер, але періодично навідувався в Україну. Як вважає слідство, щоб координувати агентурну роботу свого сина. Ес Бе У заявляє, що хлопець намагався отримати документи, завербувавши українця, який має відношення до розробок, але його викрили під час передачі документів. Пізніше був затриманий і його батько. Повідомляється, що їхнє листування в телефоні підтверджує шпигунську діяльність. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.